В травні поточного року депутати міської ради під час чергового сесійного засідання ухвалили рішення усі закупівлі та послуги вартістю понад 100 тисяч гривень здійснювати через електронну програму «Прозоро». З 1 серпня це вже закон України, який стосується усіх органів місцевого самоврядування.
Фактично за 2 місяці функціонування і прийняття міською радою рішення про закупівлю в електронному варіанті всіх допорогових більше 100 тисяч гривень, ми зекономили 1 мільйон гривень.
Володимир Гончарук додає, через систему електронних закупівель «Прозоро» вдалося зекономити бюджетні кошти комунальним підприємствам «Хмельницькводоканал», «Електротранс», «Теплокомуненерго» та Південно-Західні тепломережі. Останні, до слова, з системою «Прозоро» працюють вже рік. За цей час лише на цьому підприємстві заощадили майже півмільйона гривень.
Коли приймають участь на прозорих умовах підприємства всієї України, вони пропонують більш якісніші і кращі умови, ніж коли 2-3 компанії місцеві, які лише тільки які вони знають, що відбувається придбання того чи іншого товару чи послуг в певній компанії, беруть участь. Зрозуміло, тоді є можливість там зробити ціну максимально високою.
Заступник міського голови переконаний, вартість товарів та послуг знижується за рахунок конкуренції серед постачальників.
Інша справа, що є моменти, коли ти виставляєш певні характеристики товару і тобі намагаються продати неякісний товар. То, власне, отут треба працювати для того, щоб прописувати всі чітко характеристики, гарантійні терміни і так далі, щоб товар надійшов лише якісний.
Аби переконатися у якості обраного товару, керівники комунальних підприємств мають право запросити кілька екземплярів продукції задля тестування або ж перевірити товар у сертифікованій лабораторії.